Усім привіт! Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний шпинатний тортик. Тортик з додаванням шпинату. Для цього я взяла сто грам шпинату, помила його, до шпинату додала сік половина лимона, цедру половина лимона, дванадцять ложок олії та дванадцять ложок молока. І це все будемо збивати блендером. В окрему миску я взяла три яйці, до трьох яєць додала дванадцять ложок цукру, одну пачечку ваніліна або ванільного цукру, дрібку солі та це все об'єднуємо. Збивати не потрібно, просто гарненько вимішати. Додаємо нашу шпинатну суміш та додаємо одну чайну ложку амонія. За цим рецептом ще готувала моя бабуся. Це дуже-дуже такий давній тортик. Зараз на амонії, мені здається, вже ніхто не готує, тому ми приготуємо і додаємо борошно частинами. Борошно вже скільки візьме наше тісто. І вимішуємо. Тісто виходить доволі м'яке, еластичне. Розділяємо на такі шматочки, колобочки, які вам потрібно. У мене тортик буде сьогодні великий, тому що це такий весільний пляцочок у мене буде сьогодні. Сьогодні я вам показую один із видів такого пляцка, який я приготувала. Посипаємо деко борошном і викладаємо наше тісто, тоненько розкачуємо його і викладаємо на деко. Проколюємо вилочкою. Духовку ми вже розігріли до ста вісімдесяти градусів та будемо випікати наш корж. Випікався у мене хвилин десять-вісім. Це вже слідкуйте за своєю духовкою. Обрізаєте краї, які вам потрібно, робите форму тортика і випікаємо наступний. Ось така кількість коржиків у мене вийшла. І будемо готувати зараз крем. Це дуже тоненькі коржики. Зрешти з країв коржика я подрібнила і зробила крихту. Беремо літру вершків. У мене вершки тридцять відсотків жирності. Додаємо півтора стакана цукру, одну пачку ванільного цукру і одну чайну ложку цедри лимона. Коли вершки збилися, до вершків додаємо чотириста грам сиру маскарпоне.
І просто вже будемо це все об'єднувати до об'єднання вершків з сирною масою. Ось такий еластичний крем у нас вийшов. І будемо змащувати наші коржі. Коржі виходять, тортик виходить доволі вологий, дуже смачний, його не треба нічим пропитувати. Він дуже-дуже ось такий гарненький тортик у нас. Краї ми обсипемо крихтою, решту, яку ми подрібнили. У мене вийшов доволі великий такий тортик. Ось такий він гарний в розрізі, м'який, соковитий, неймовірно смачний. Ось так він виглядає в розрізі біля солодкого, дуже гарно виділяється серед усього солодкого. Дуже гарний і смачний. Усім вдячна за перегляд та до нових зустрічей!